Всім привіт! Сьогодні хочу показати, е, трішки там були запитання, особливо Іра Кліщ, тобі вітання. Просили показати е, клітки королів, як утримую, де утримую. Ось і трошки в цьому плані хочу якби пробігтися по, по господарству своєму такому маленькому і показати, може, кому буде цікаво глянути, як це все в мене облаштовано. Ось тому зараз пробіжуся, якби від першої клітки, з якої я починав, яку я робив. Все, як є, так покажу, нічого я не готувався, не прибирав, не, не, не хочу робити цю картинку, як є, так і покажу. Ось, але ще хочу що сказати, можливо, хто допоможе, не знаю. Купив я ось такий мікрофон петличний. Думав же ж, бо були і коментарі, та й сам я якби бачу, що ну, звук, звук поганий, тихий, я вже і на програмі додаю трішки гучності, але все одно звук тихий. І вирішив замовити бюджетний якби мікрофон, але на початок, я думаю, мені вистачить, все одно повинно було би бути краще мене чути. Замовив я цей мікрофон, прийшов він, я ж такий радий, думаю, зараз під'єднаю, щось запишу, якби. Ось, але під'єднав. Ось такий він. Тут на один він мікрофон. Витягуйся. Ось такого плану. Мікрофон і приймач, якби. Вставляється в телефон і все повинно писати. Але вставив телефон, не пише. Не пише він звук. Телефоную до цих хлопців, де замовляв. Кажу так і так, не пише звук. Ось, вони кажуть, що ну, буває таке на деяких версіях Android, що потрібно просто з Play Market установити іншу програму, якби для зйомок, іншу програму камери. Ось там встановляєш безкоштовно, просто в джерело звуку, там в налаштуваннях вибираєш якби зовнішній мікрофон. Я встановив, все вибрав, не пише. Ось дзвоню знов до них, кажу, так і так, все зробив, не пише. Вони кажуть, що ну, буває, в принципі, давай і відправляй назад, якби замінимо. Ось тому, якби, ну, до продавця претензій ніяких, але кажу, давайте до вечора подожду, прийде син зі школи, я попробую на його телефоні. От, добре, без питань. Прийшов син, я якби в його телефон під'єднав, все працює, все пише. Ось, не знаю, в чому причина, я вже і так, і сяк, і вроді сам, якби, ну, не тупий, скажімо так, але не можу збагнути що до чого, можливо, у когось таке було. І в них питаю, цих продавців, було у вас таке, якби такі ситуації? Ні, таких ще не було, щоб і через додаткову програму не писало, то такого не було. Тому, якби, ну, нічим не можемо допомогти, проблема в телефоні. Ось, тому ось так, якби пишу, та як і писав, звук буде, можливо, тихий, не знаю.
Що ще зробити? Просто, можливо, хтось з таким стикався, хтось щось порадить, я не знаю, то, то буду вдячний. Ось, а як ні, то можливо, коли-неколи буду брати його телефон, щоб хоч трішки був якби якісніший, якісніший звук, але ну, це теж не варіант. Але поки так, як є. Отже, трішки пожалівся, можливо, хтось щось порадить. Зараз е, переведу камеру і пройдемося по, по кліточках, по кроликах, що до чого, покажу, розкажу. Отже, моя перша клітка, як це її ще вмістити в об'єктив, не знаю. Ось ця на чотири відділення, така вона громістка. Робив я її якби без досвіду, взагалі, не знаю навіть скільки років тому, шість-сім, не пам'ятаю. Але перша клітка, ось так вона облаштована. Двохярусна, всі клітки у мене двохярусні. Ось. Що мені зараз не подобається в ній, так це ось ці сінники, які на дверках. Ось так вони якби виступають. І ну, не, не, незручно. Тут у мене такий проход якби вузький. Це моя третя клітка, дійдемо до неї пізніше. Такий вузький проход, якби, і ну, ось ці виступи, ну, заважають вони. Знизу так же само, зараз я би так не робив. Тому тоді щось не знаю, щось так був зробив. Ось такого плану, тут вона була в мене перша. Були тут дві кролички в мене. Тут вони і приводили. Ось ставив я їм в куточок ящичок пластмасовий з-під, з-під фруктів, ось цей такий. Настеляв, і так вони приводили, в принципі, нормально. Ось так вона і служить. Що я в ній замінив, то це підлогу. Спочатку була тут ну, суцільна підлога з досок. Щось мені не сподобалось, не знаю, замінив я на рейки. На рейчасту. Рейки вони благополучно з'їли. Ось, і поставив сітку. Сітка це вже якби другий раз я замінив. Сітки в нас такої грубенької, хорошої, якби, ну, важко знайти. Зараз вже хоча б є один і вісім глибина прутка. Раніше була один і шість, ну, взагалі, якби, але два роки вона відслужила, прогнивала, замінив на ось таку, поки, поки служить. Ось тут хлопчик сидить. Такі кормушки в мене скрізь, де міг, оббиваю, якби стіни, щоб вони не гризли. Тому десь сіткою, десь оцинковкою, десь що, якби, щоби, щоби не гризли. Тому перша клітка ось такого плану, скажу, робив, з чого бачив, з чого було. Між ярусами така жесть колишня ще дебела. На, на криші теж десь на металоломі я знайшов таке все мощне. Ось тут дві, дві дівчинки сидить. Ось такого плану. Теж кормушка, тут в них одинарна кормушка, але їм, в принципі, вистачає.
Ось. І нижній ярус. Все ідентично, тільки тут, тут сітка, я не знаю, тут, напевно, два з половиною навіть. Це кусок був, тесть мені виділив, десь у нього завалявся, оце я постелив її. І це вже років, напевно, якщо тут я вже міняв раз, це вже четвертий, напевно, зверху, то тут як постелив, так ось ця, ця взагалі сітка класна, колишня, груба. Ось. Ось такі поїлки в мене майже скрізь вони організовані, я вже показував раніше. Такого плану. Теж де міг, пооббивав трішки сіткою, трішки гризуть. О, але в принципі може бути. Я ж кажу, сім років вже, напевно, вона служить, то ще послужить. І тут теж два. Не пам'ятаю, чи два хлопця, чи дві дівки, вже не, не пам'ятаю. Ось така перша моя клітка. Так, зараз ставлю на паузу, йдемо до другої. Так, друга кліточка має вже ось такий вигляд. Теж двохярусна, теж на чотири відділення. Вже без цих сінників на, на дверках. Сінники вже ось. Набагато якби зручніше. Сюди літом я траву кладу. Як не було ще гранулятора, то сюди клав сіно. Сінник сітка двадцять п'ять на п'ятдесят. Ось такого плану. То вже ця якби набагато зручніша. Тут вже і між ярусами якби оцинковка вже тонша, тому і клітка така вже вийшла. Більш акуратніша, я не знаю, але теж робив, з чого було, якісь куски рейок, якийсь диван старий розбирав, стойки брав з дивана. Ну, так якби чим побюджетніше, щоб вийшло. Тут теж була спочатку підлога з досок. Ні, тут вже була з рейок зразу, тут з досок я не робив. Була от таких, ну, широких, ось так було. Через відстань, це я вже звузив трошки, щоб сіткою до, дошити. Ну, ось такого плану. Ця вже кліточка, також кормушка. Кормушки, коли це ще один залишився, коли вибиваю, наприклад, клітку, то тоді я перемиваю кормушки, перемиваю, поїлки то частіше мию, зараз морози, то поки не зачіпаю, вона просто знаружі він її, ну якби територію міте, і всередині вона чиста, а знаружі трошки, трошки ось така. Тому ось така моя друга клітка в моїй практиці.
Теж все оббите, щоб не гризли, десь оцинковка, десь, десь сітка на вугли, ось такі, на вугли рейок, де є, то уголочки перфоровані, теж прикручую, щоб не гризли. Ось такого плану. Це верхній ярус. Пооббивав я їх на, на зиму плівкою, щоб не так дуло, якби менше було вітру. Теж тут хлопці сиділи, то трошки якби з середини замацькали. Тут мій будущий тато сидить, самець. Недавно я його придбав, вже напевно буду скоро пускати в роботу. Ось, ну ще трошки нехай підросте, бо брав я його якби не, не п'ятимісячного, такого, там не знаю, йому три, напевно, було, то, то ще хай трішки по, поросте. Ось тому. <clears throat> Оце одна клітка, яка в мене лишилася, що ось така реєчна ще підлога лишилась. Там скрізь, де були, скрізь по, поз'їдали, позгризали. Це ось, ось це відділення і ось це відділення. Тут в мене теж термонець сидить, такий він замазаний, я не знаю, що з ним робити. Де він так вимазується, такий був гарний білий, як я його купляв, а це щось не знаю, як його вичухати. Цей, наприклад, сидить, то там тільки трішки в нього на голові плямка, а цей, ну, майже весь, майже весь грязний. Чи вони мітять один другого, я не знаю. Ось такий замазура. Так, ще тут закриваємо і піду покажу третю клітку, яку я зробив вже після, після цієї. Так, ну і третя моя клітка така. Вже довга вона, вона на чотири, на чотири відділення, на чотири якби дверки. Ось зверху, знизу так само двох яруса. Між ярусами тут у мене вагонка. Була залишки вагонки. Колись у батьків я забрав, в них залишалася, так вона вже, ну цій клітці, я не знаю, років три, напевно. І так ця вагонка ще три роки якби і живе. Ось так все тут випадає з верхнього яруса. Потім я просто ось такою щіткою беру і згортаю якби на низ, а потім вже знизу лопатою, лопатою і вивозю. Ось така ця клітка, теж вже сінники, сінники вже ось тут. Трішки закриті також, щоб не було вітру. Все оббите пленкою. Верх, низ. Ось. І тут також у мене сидять якби кролики. Все скрізь оббито, знову ж таки. Боки тут у мене були з О С Б. Благополучно вони його почали гризти і почав я опять все оббивати. В цій клітці то вже повністю дно із сітки підлога. Ось.
Тут три дівахи. Мушка, корм. О. Сінник ось подобається, що на, на дві сторони якби загрузив там чи зелене, чи сіно, і звідси якби їдять, і, і з тої сторони їдять. То мені так набагато якби зручніше. І ось такий план клітки вуличної, то подобається найкраще. Ну і нижній ярус так же само. Все якби ідентично. Ось в такому плані. Зараз сіна не даю, я ж кажу, відколи появився гранулятор, то тільки гранула, вода і інколи час від часу буряк даю. Тому що буряк є, тому даю. Ось так. А це ж тут в мене ось ця пристроєчка така, де, де я хочу перейти, щоб були в приміщенні. Ця так і стоїть. Як почав, так і стоїть, не доходять руки, тут вже я трошки кормушок був наробив. Ось. Скажу, далі вже пішли вони краще, швидше. Першу там на відео я робив після великої перерви, то там так. Але це трішки іншого плану. Це одного якби макету, а ця вже зовсім іншого, вже з кришкою. Просто треба купити завісика і кришку примонтувати. Тому ось так. Тут наші ці термончики вже ось так виглядають. Вже буду, напевно, лотка забирати. Трішки їм наверх кладу сінця. Хай там, думаю, погризуть. То у них, в принципі, все добре. Буду, напевно, завтра. Завтра буду вакцинувати вже їх. Це їм завтра місяць. Ось тому, щоб не прогавити, то, напевно, я завтра їх провакциную. Ну, не знаю, перший погляд, я ж казав, що буду казати зручно, незручно. Мені поки все подобається. Ось таке, такий якби план клітки. Буду вже забирати лоток, буду забирати цю перегородку. Ось перегородку оббив також ось тут уголками ось цими перфорованими, що на откоси використовують при ремонтах, то в принципі нічого ніхто не гризе. Відкрию, напевно, покажу вже. Ось. Ось така малеча вже ганяє повним ходом. Мамаша трошки добріща стала до мене, не так кидається, але все одно Ось там казали, що буде туалет з кормушки, то якби, ну, по крупному, да, буває малишня там залазить і горошки, якби вон, геть видно, в куточку залишаються. Але головне, що не мочаться вони туди. Тікай. Що не мочаться і там сухо. Горошки я там час від часу прийду та й виберу. Ось, але це я попробував її зробити просто без перегородки. Ось цю кормушку без центральної перегородки. То, в принципі, може бути, але все одно все, все залежить, напевно, від, від короликів. Якісь можуть туди ходити в туалет і по великому, і по маленькому, а якісь, якісь не будуть. Але, можливо, надалі <clears throat> буду робити з перегородками. Є в мене також макет перегородки, просто ці я спеціально робив без перегородки, щоб побачити, як воно буде. Ось такого плану. Просто тут ще ставиться посередині така перегородочка. То, можливо, дороблю ще їх, побачу. Тут поки все добре, я ж кажу, що по маленькому вони туди не ходять і це вже добре. Ось так. Піду ще зараз, вже не буду на паузу ставити, пішліть разом зі мною. Виключу світло. І тут в мене від городу ще такий прихалапочок, є колись тут гуси були. Один рік я тримав гусей. Тут такий теж піднавісик невеличкий. І тут я також зробив. Це в мене, як я показував, тут маточна клітка, одна, друга, двохярусна. Ця мамаша, що була прохолостила, дав я їй другий шанс, п'ятнадцятого числа буде вона пробувати приводити. Не знаю, якщо цей раз не приведе, то тоді, то тоді все з нею, якби будемо прощатися. А ця привела сім штучок, там я казав раніше. Ось. Ще почав робити ось такі таблички. З оцинковки також. Невдало трішки повісив, тому що зверху, зверху буває попадає, але ось так. Пишу, коли злучив, коли привела. Ось привела вона сім штучок. Зараз також покажу. Вже вони теж ганяють. Це коли привела двадцятого нуль першого. Сьогодні у нас що? восьме, восьме друге. двадцятого привела. Сьогодні восьме нуль друге. Ось така малеча тут. Вже потрібно їм теж буде перестелити маточник, перебрати. Ось так, сім штучок, то все. Все у них тут добре, не буду тривожити, нехай.
Ось так. Ну і ці. Це ось ця клітка одноярусна, я її переробляв. Якась була у мене зварена з уголка невеличкого, не знаю для чого вона була, то я приладнав ножки. І теж якби зробив ось таку, таку кліточку. Тут вона ставлю маточник ось сюди. З О С Б такий ящик зроблений. І тут вона теж привода. Це не знаю, що це в неї. Чи це її малишня подерла, вилазить на неї, треба вже їх відділяти, вже такі вони бички здоровенькі. Повісав, повішав, повішав, вибачаюсь, ще одну кормушку їм ось тут, тому що цього їм мало. Коли йду на роботу на сутки, то ну, не вистачає. Ось так вона, ось ця з перегородкою, наприклад, ось видно. З такого плана перегородка. Що, всі хочуть в кадр попасти, да? Ось, а ті без перегородки я робив. А це така одинарна. Невеличка кормушечка, повішав, то тепер їм вистачає. Але десь буду скоро відселяти, тому що вже вони, вже вони тут пересиділи. І ось ця клітка, то це остання, яку я робив. Були в мене віконні рами. Ось їх я порозбирав і ось так стулив, як без віконних рам, теж невеличку, двохетажну. На другому етажі ні разу ще в мене ніхто не жив. Ось. Ще вона нульова, можна так сказати. Так я сюди нікого і не заселяв, так вона про запас, коли потрібно буде когось, то цей, то я переселю. А, а знизу то теж сидять. Тут сиділо двоє. Так вони тут, я не знаю, закакали її, була вона теж майже, майже як ця верхня. Тут один раз, один виводок тільки сидів, а тут сиділи якихось двоє засранців. Так вони її загадили, я ж кажу, що розділив, і вони всі були грязні, як це, це вже трошки ви, вичистився, а то такі були грязні, що не знаю. Ось так в мене все. В принципі, по, по одному, якби, мотиву, скажімо так. Ну і ось тут теж сидить зачуханий, непрезентабельний вид в нього. Ось. Це що велика проблема, ось тут сітка, коли йде, а тут ось рейка. І це він ходить в угол, і тоді там починає вимазуватися. Я вроді її вичищаю, так в мене постійно щіточка є. Якби ви, ви, вичищаю, ви, вимітаю, але все одно. Та й від короля багато залежить. Один буває сидить чистесенький, як, як сніг, а другий навпроти, і в такій самій клітці, грубо говоря, а він весь за, замурзаний.
Тому ось так. Трішки пробігся. І так вже на вісімнадцять хвилин, чи що вже я наговорив, не знаю, можливо, пишіть, цікаво було, не цікаво. Трішки розказав, не знаю, як там ще со звуком буде. Але вже, не знаю, додавайте на своїх телефонах на максимум, то можливо тоді буде трішки щось і чути. Ось такі, ось такі в мене справи. Пробігся, показав. Я думаю, кому було цікаво глянути. Так, скоренько я пройшовся, бо ну, сильно розглагольствувати також, ну що тут розказувати. В общому плані пройшовся, показав, що до чого. Та й усе. Все, всім дякую за увагу. Можливо, хто має які думки стосовно того мікрофона, що я на початку казав, то, будь ласка, пишіть, можливо, є якийсь вихід і із цієї ситуації. А як ні, то, то не знаю, тільки телефона міняти виходить, більше я не знаю, що робити. Все, всім дякую, до побачення.